Добрий день, друзі! Хто перший раз завітав до мене на канал, я живу в Україні у місті Дніпро. Дивлюся, багато блогерів виставляють свої рослинки, які зимують у них з листями. І я хочу теж розповісти, що зимує у мене у моєму садочку. Це в мене обрієта, дівчата. Обрієта в мене така сиренево-рожева. В мене її декілька кущиків, я її вирощувала з сім'ян. Сіяла на постійне місце, та як вона не любить пересадки. А це в мене оця фіалка, яка сіється сама, бачите, вона теж зимує і вже з-під снігу виглядають отакі гарні квіточки в неї. Он, бачите, вона сама сіється, сама, он, бачите, скільки міста. Я потім весною її розсаджую по всьому палісаднику, де багато її. Зараз хочу показати, це у мене карликова така гвоздичка. Хто дивився попереднє моє відео, тот бачив, вона така маленька, рожева, гарна дуже. Кстати, можна сімена з неї зібрати. Теж, бачите, все зимує, гвоздики зимують з листями. А це в мене камнеломка. Камнеломка варігатна. Така гарна форма. Я її весною тільки посадила, бачу, теж зимує. А це в мене рослинка, це в мене делосперма. Не знаю, як вона зимує, вона йде з корня навесні, обрізати оце все їй. Чи вона виживе, чи не виживе. Хто вирощує цю рослинку, напишіть мені, будь ласка. Отут у мене різні почвопокровнички ростуть. Далі зараз підемо, дещо ще покажу вам. Бересклет, а оце колокольчик кампанула, бачите? Я раніше чомусь не обращала на нього внимання, а він теж зимує з листями. Квітне дуже гарно, мені дуже подобається він. І так щільно-щільно друг до друга прилягає, що бур'ян він не пропускає. Це колокольчик кампанула. Оце бересклет, це такий кущик з декоративним листям, який теж зимує. Тільки влітку у нього листя більш таке забарвлене, красиве, таке яскраве. Тут у мене гейхери різного сорту. Бачу, показують, цвітуть морозники. В мене мій морозник ще не цвіте. От я до нього заглянула, він тільки-тільки випускає свої квіточки. Оці листя треба всі повідрізати, прийти. От. Я дивлюся, що багато вже нарциси, тюльпани повилазили. У нас було тепло, то мороз, то тепло.
І рослинки то ростуть, то прячуться зовсім. Гортензія моя ще стоїть, бачите, я її буду по весні обрізати. А зараз оцей кусочок садочка покажу вам. Я вже розказувала про цю рослинку, це карі. Воно теж, бачите, як яскраво і гарно зимує. Тут теж гейхерки, а там лиріопи. Я теж розповідала про цю рослинку. А тут у мене є такий великий кущик армерії. Оце, бачите, теж така кучечка зелененька. Далі там іде яскалка в мене. Вона квітне білими такими квіточками, сіре-зелене у неї листя. А це обрієта. Обрієта мені дуже подобається, у неї такі гарні розеточки. Бачите, з кожної розеточки буде суцвіття біле. Дуже гарні рослинки. Зараз підемо у мій старий садочок, дещо вам покажу, друзі. Друзі, оце ми завітали у мій старий садок. Я дуже його люблю, тут великі хвойні рослинки. Зараз хочу показати вам одну ґрунтопокровну рослинку, це у мене Вероніка. Ми звикли, що Вероніка це висотою 30-40 см, а оце бачите, яка Вероніка? Це Вероніка стелящася. Вона дуже у неї плотні, <laughs> гляньте, пагани. Вона приростає до землі, квітне вона голубими квіточками. І як бачите, вона теж зимує з листям. У мене там, де більше сонця, там де навіть є декої цвіточки голубенькі. Ну, а так, в основному, навесні оце такий голубий коврик. Дуже гарна рослинка. Друзі, дивлюся ваші канали. Мені дуже подобається, коли люди самі щось роблять своїми руками, вишивають, в'яжуть, от, там картини малюють, дівчата дуже гарні. Я теж от вчора був святий вечір, робити нічого нельзя. І в мене на такий час є робота, це картина з стразами. От, хочу показати вам теж, що я роблю. Я не можу сидіти, оце, щоб у мене руки не були чимось зайняті. Цю картину я почала давно, вона в мене потроху продвигається, ну так, повільно, тому що часу нема багато на неї. Це коли щось нельзя робити. Там такі будуть їжачки, не знаю, видно чи ні. Вони як пухнасті такі шарики літають на цьому яскравому фоні. Хочу показати, як я оборудувала оце місто. Дуже зручно. Понаклеювала на отаку велику коробку Вони у мене держаться на клей-пістолет наклеїла. Отакі пообрізала з йогуртів стаканчики манюні, отакі коробочки. І кожна коробочка підписана номером, який треба наклеювати цю стразу. Дуже зручно, тому поначалу вони в мене переверталися, розсипалися, ще й коли кішка залазить. Тому я її отак приклеїла до коробки і вийшло дуже зручно. Я надіюсь, що коли-небудь я закінчу оцю картину, і я вам її покажу. Ну, получається гарно, така яскрава, гарна картинка. Раніше, друзі, багато вишивала, полюбляла дуже бісером вишивати. Оце в мене те, що осталося з картин. Я подарувала багато картин, і великих, і маленьких. А це все, ну, те, що осталося, ми розвісили так на стінці. Оцю ікону, це сама перша ікона, яку я вишила. Ще є маленькі ікони, я дітям подарувала. Отакі троянди теж. А зараз покажу мої улюблені картини. Це крестиком вишивала. Дуже довго вишивала. Тут коти. У мене очі вже, як кажуть, <laughs> заплуталися. Тут багато цвітів мішалося, багато ниток, різні кольори. А у мене зір вже як сідав, і мені важкувато було вже вишивати. Оця собака, це раніше у мене була такса, собачка Гаврюша, і він прожив у мене 11 років, потім заболів, помер. І я коли побачила оцю картину, це копія Гаврюша. І ще тут у нього як получилася біленька, така як сльоза. Я його коли вишивала, плакала все время над ним. Оця картина хтось викинув, це картина маслом. Мені вона дуже сподобалася, я її забрала. От. А зараз покажу велику картину, я дуже довго її вишивала. Ну, тому що, самі розумієте, після роботи часу не так багато, треба і в городі їсти приготувати. Оце, мабуть, моя найулюбленіша картина. Оці мішки лізуть, два маленьких ведмедика. Картина велика, велика, да. Я її дуже довго робила. Ну, вона мені дуже подобається. Вона висить там на кухні за шафою. Там її не дуже видно, треба буде їй яке місце друге. І оце останню покажу картину. Це я вишивала теж таку, мені подобаються дуже соняшники. І захотілося зробити оцю картинку. Отакі у мене картинки, дівчата.
На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Таке маленьке домашнє відео, трохи в садочку, трохи вдома. І ось Сонька, бачите, де у мене сидить. Теж з вами прощається. До нових зустрічей. Усім пока. Сонь, каже всім пока. Пока, друзі, пока. <laughs> Пока, пока, моя.